Кілька зон для купання офіційно відкрили в Одесі. Про таке заявив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, наразі відкрили шість пляжів, і з часом цей список буде доповнюватися. Варто зазначити, що під час повітряної тривоги перебувати на пляжі заборонено. Також не дозволяється вихід до акваторії Чорного моря будь-якого плавзасобу, окрім рятувальних служб.
З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», воєнний експерт. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава!
Героям слава. Однозначно поговоримо про пляжі, але спочатку, що зараз в морі?
Морі теж чотири п'ять нуль, не дивлячись на те, що знаходиться, звичайно, угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації на бойовому чергуванні, але після тих подій, нам усім відомим в акваторії Чорного моря поблизу Новоросійська, то зараз вони, ці кораблі, намагаються бути максимально на безпечній, як вони вважають, відстані, по-перше, і від Одеси, ну і по-друге, вони маневрують, тому що побоюються, що з води може вилізти якесь лохнеське чорноморське чудовисько, про яке вони знають, але ніколи не бачили, але воно влучає. Ракетоносіїв немає, вони заведені на бази. Пам'ятаємо, звичайно, про підводні човни. Вони можуть, власне, робити пуски з бухт, де вони знаходяться, але на сьогодні у нас чотири п'ять нуль. Це, звичайно, зранку не може не тішити, ніч пройшла спокійно.
Хай так буде і надалі. А пане Сергію, щодо того чудовиська, про яке ви згадали, ви ближче все ж таки до Криму, може вам трохи видніше. А влада окупантів каже про те, що в них там димова завіса, що все під контролем, але тим не менш, вже не можна сказати, що Крим – це безпечне місце, якому нічого не загрожує. В цілому, що скажете про те, що відбулося на півострові позавчора, вночі, зранку?
До певного часу була така статистика, вона, звичайно, неофіційна, що десь кожних три дні у Криму щось відбувається запальне. І, до речі, в вашій студії ми теж говорили про те, що ця статистика, вона дуже швидко може змінитися і, власне кажуть, навангували. Тому що сьогодні відбувається навпаки три е, запальних моменти на один день, а інколи навіть буває більше. Що стосується димової завіси, я беру це, звичайно, словосполучення в лапки, то треба надати, віддати належне кримським гауляйтерам, тому що вони придумали щось нове у тактиці і так поставити дими, я думаю, що нікому не вдавалося. Хоча чому не вдавалося, я думаю, що невідомим ен ел о, треба в них повчитися, це все-таки дійсно вдалося. Мова зараз не лише про те, що там щось попало, не попало, а мова про інше, що безпечними сьогодні на території тимчасово окупованого Криму, ну про Кримський міст взагалі мовчу, тут все зрозуміло, яка це локація небезпечна, Так от, немає жодної території, де б під контролем України не було сьогодні військових, я підкреслюю, об'єктів Російської Федерації. Власне, хочу тут нагадати про наступне. Вчора на території тимчасово окупованої Херсонщини, Раденське, там було, там вибухало, там було знищено локальний боєзапас і боєкомплект, арсенал ворога. Так само є двохсоті, є трьохсоті. На жаль, є попередня інформація, що начебто зачепило когось з місцевих, вона ще не підтверджена, сподіваюся, і не підтвердиться. Тим не менше, кримчанам хочу нагадати, подивіться на Раденськ, ми попереджаємо, не треба знаходитися біля військових об'єктів Російської Федерації. Ну і подякувати, звичайно, за ті координати, за те відео наслідків влучань невідомих ен ел о, які сьогодні у пабліках і вчора особливо у пабліках розповсюджують кримчани, не лише кримчани, і дякуємо, що маємо повний звіт про те, що відбулося. Ще раз хочу наголосити, вся логістика Криму, об'єкти військові, вони відомі для українських збройних сил. І, знаєте, Кримський міст нехай думає про те, що, що прилетить наступного разу, тому що номенклатура сьогодні вона розширюється для України. Я думаю, що це окупанти на собі відчують.
Пане Сергію, які ще новини з фронту, що стосується півдня, звертають вашу увагу як експерта?
Ну, по-перше, я розумію, що були завищені очікування від контрнаступу, але можемо говорити про те, що на південному напрямку є певні просування, про них більш детально, звичайно, повідомлять пізніше, бо кожне повідомлення про звільнення тієї чи іншої території – це безпека військових операцій. Тому військові дуже обережно, абсолютно вірно це роблять і вкотре ж зараз нагадують, бачимо, що ця тема знову виникла, що треба дотримуватись режиму інформаційної тиші. Я розумію, що хочеться багато чого викласти. Ну, наприклад, те, що кадирівці, вони свого часу окопалися на околицях такого собі населеного пункту Роботіно, поблизу місцевого цвинтаря. Зробили абсолютно стратегічно правильно, все продумали, там їх і присипало. Е, молодці. Також, що стосується просування військ, воно відбувається, воно йде з важкими боями. Е, дуже складно, дуже складно, але наші артилеристи дуже гарно працюють. Сподіваюся, що е, оце просування поступове, поступове просування військ, воно буде продовжуватися і далі. Не вистачає авіації. Це зрозуміло, нічого нового зараз я не відкрию, не відкрию військової таємниці. Треба більше авіації, зрозуміло. Ну, а тут у нас на півдні для безпековості необхідно ще системи протиповітряної оборони, тим більше Є, скажімо так, натяки на те, що зернова угода, сподіваюся, у новому форматі, вона все-таки запрацює за певний час, і ми бачимо, скільки зусиль Україна докладає до цього, ну, сподіваюся, і в тому числі наші міжнародні партнери.
Пане Сергію, до речі, в новинах бачив інформацію, що почастішали польоти розвідувальних дронів над Одещиною і над портами, зокрема. Чи це так і ну, наскільки збільшилася ця інтенсивність? Що пускають?
Ну, є певна активізація, стосується це і дійсно Одещини, південної частини Одеського регіону. Власне, про це говорили військові, тому що вчора зранку перший сигнал повітряної тривоги, він якраз і був пов'язаний з цим. У нас тривога по Україні була лише в Одеській області. Ну, на всякі такі закиди ворога, звичайно, є відповіді наших військових. В таких випадках хочеться побажати лише вдалого полювання нашим силам протиповітряної оборони. Ну і взагалі, що стосується ще південного напрямку, то йде виснаження російських ресурсів, вони є. Ворог намагається перекидати певні резерви із півдня туди на схід, тому що там ситуація теж дуже складна, дуже складна. А з іншого боку, вони маневрують, намагаються теж вводити війська і сили оборони в певну оману. Ну, тут вже працює розвідка, працюють наші військові, теж ситуацією повністю володіють.
Пане Сергію, і наостанок, звичайно ж, про дозвілля і про те, чого чекали українці і одесити протягом всього літа. Дозволили купатися на кількох пляжах в Одесі. Скажіть, будь ласка, це означає, що вони безпечні, там проведено розмінування. З яких причин дозволили купання?
Ну, по-перше, є спільний наказ, я хочу підкреслити, спільний наказ начальника обласної військової адміністрації пана Кіпера і командуючого оперативного угруповання військ Одеса генерала Москальова. Тобто всі ці моменти безпекові, вони були визначені в попередніх наказах і розпорядженнях. Якщо відкрили, то значить ці е, умови вони дотримані. Тому що питання виникають у людей, а чому там чи в іншому місці, в іншій локації не відкривають, а тому що, значить, там просто не виконали умови е, безпеки. Буде, звичайно, моніторинг ситуації, буде контроль, сподіваюся, жорсткий за тим, як ці правила дотримуються. Найголовніше – безпека людей. Хоча для мене особисто пляжного сезону не буде до перемоги.
Я правильно вас зрозуміла, ви не відвідували пляж і не плануєте цьогоріч?
Я не відвідував пляжі з двадцять першого року.
Пане Сергію, тридцять, менше ніж тридцять секунд. Скажіть, будь ласка, за можливості, де би ви порадили відпочити на Одещині?
У нас є дуже багато форматів і форм, і зелений туризм, і сільський туризм. Ну, зараз не хочу називати конкретну локацію, щоб ніхто не образився. Є де відпочивати.
Зрозуміло. Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», воєнний експерт, нам розповів про ситуації на півдні, зокрема, що стосується Одеської області та Одеси.